Я визначаю майбутнє планети. Я струс, який потрібен системі. Я напрям еволюції людства. Куленепробивний. Надлюдина.
Хто ти в дідька такий?
Поганець.
Місія під загрозою. Потрібна допомога.
Ім'я нашої мішені – Брікстон. Він привид. Нам потрібні найкращі, щоб вистежити його. Люк Гоббс.
Я, що називається, охолоджений шото звірину.
Професійний правоохоронець завжди знаходить підозрюваного. Нам доведеться діяти за рамками системи. Декард Шоу.
Я, що називається, шампанське з бульбашками.
Колишній агент утікач Мі шість. Терпіти не може напарників. Щоб мати шанс проти Брікстона, вам доведеться працювати разом.
Ніфіга, це ж реальний придурок.
Ніфіга, це ж реальний придурок. Діяти треба. Непомітно. Глянь на себе.
Я намагаюсь врятувати світ. До твого відома вже вчетверте. Я в цьому шарю.
Ви не уявляєте, що це за суперник.
Гоббс і Шоу. Хочете війни? Не питання. Пам'ятаєте мене?
Давай на три!
Давай.
Один, два, три!
Три дози і людині торба.
Почалося. Промова поганця.
Ти просто не можеш пельку стулити, а?
Як інакше? Треба ж було сказати щось бомбезне.